Наша віра спасаюча спрямовує нас дивитись на нагороду, бачити невидимого і бути твердими, з терпінням проходити наше поприще, дивлячись на начальника і звершителя віри Ісуса Христа, який замість належної йому радості перетерпів хрест, нехтуючи наругу, і восів по правиці престолу Божого. Спасаюча віра веде не до плину по течії. Гірке коріння. Час від часу десь заводиться гірке коріння. В когось з віруючих заводиться, і воно оскверняє ближнього. А то в мене так справедливість тече і пророче бачення. Отаке з гіркотою. Справедливість і пророче бачення. Звучить. Звучить в мені пророче бачення. Я так бачу. Я так відчуваю. І гіркота наповнює і осквернює інших. Я так відчуваю, я так бачу. А в слові є такий вірш Божому. Це треба бачити отак. А те треба бачити отак. О, то не ріка чистої води. Людина думає, що то в неї духовність пре. І пророче бачення звучить. Але то не ріка чистої води. То болото зі смрадом неправди. То несправедливість і не пророче бачення звучить. То жаби квакають свою какофонію. То не духовність пре, то гордість і мрії про святі рішення, зарозумілість і вважання себе мудрим, а інших недалекими. То величання, величання, величання у шатах смирення і мудрості. Тікаємо, діти, від ідолів, закликають апостоли. Апостол Іоанн, тікайте, діточки, від ідолів. Бо ми самі можемо витворити свою віру і зробити її ідолом. Але то не спасаюча віра.